Уряд порушив закон.
Нічого не можете. Ви не можете зібрати голоси.
Якого біса?
А оцей зараз водевіль дешевий – це для того, аби відволікти увагу. Друзі, всіх вітаю! У Верховній Раді України скандал.
Ну що, друзі, з'їли ганьби?
Лише 217 народних депутатів проголосували за те, аби виключити нардепа Бойка, що просуває кремлівські наративи, з Комітету з захисту прав людини.
Показали черговий раз, тільки що "Слуги народу", що ви без ОПЗЖ нічого не можете. Ви не можете зібрати голоси.
Хоч і це дуже сумнівна така відповідальність за просування кремлівських наративів.
Боже, Бойка виженуть з комітету. Да як він далі жити буде після цього?
Але які ще потрібно докази того, що в Верховній Раді України працює спайка, працює коаліція, працює ширка слуг і ОПЗЖ?
З якими ви голосуєте все. Ви голосуєте ринок азартних ігор, ви голосуєте податки, ви голосуєте кокси, МСЕКи, бюджети, кадри. Все з ними, все з ОПЗЖ, все з Бойко і його поплічниками.
З цих 217 голосів, які дали за те, аби виключити Бойка з комітету, слуг лише 166. Ну не будуть же вони голосувати проти своїх надійних друзів, партнерів по коаліції. А оцей зараз водевіль дешевий, який тут розігрується, це абсолютно не про покарання. Це для того, аби відволікти увагу. І ну, це і певним чином подяка Бойку, який вийшов з СБУ і зізнався в коханні і вічній приязні до Зеленського, до слуг, і заявив, що під радикалами він має на увазі Порошенка і Європейську солідарність.
Ви влаштували весь цей цирк, де Бойко типу вийшов, а ви йому так: а-та-та-та-та, Бойко, ми тебе покараємо, Бойко, ми внесемо цілу постанову, ми тебе з комітету виженемо. Але навіть це не змогли.
Ненормальна абсолютна історія. Європейська солідарність наполягає на прийнятті більш жорсткого законодавства про заборону забороненим партіям реально створювати нові групи і мати тут два виступи, а не один, керувати комітетами. І коли ви нам розповідаєте так само, що немає механізму когось позбавити депутатського мандату, бо так записано в законодавстві, я вам нагадаю, коли пан Вакарчук написав заяву про вихід із фракції своєї, його відразу позбавили депутатського мандату. Депутати ОПЗЖ написали заяви про вихід з ОПЗЖ. Так у нас є всі підстави зараз, згідно постанови, зареєстрованої "Європейською солідарністю", позбавити їх мандату. Але ви на це не йдете, бо це ваші надійні партнери, ваші друзі. В воюючій країні владою є сьогодні "слуги" і ОПЗЖ.
Їх ватажки не вилазять з Офісу Президента. У них все вась-вась, все добре, і ми це побачили по голосуванню.
Це ганьба, ганьба ваша, що ви тримаєте ОПЗЖ і з ними в одній зв'язці.
Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України в умовах інформаційної блокади.
Це не TikTok, друзі, будь ласка.
Ну, а тепер трошечки про законопроекти, які сьогодні прийняв парламент. Зокрема, в рамках виконання зобов'язань Україною перед ЄС, нашої євроінтеграції, прийнято зміни до загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України на період до 2030 року, яким унормовується наше законодавство до директив Європейського Союзу. Але є і певні тут питання до певних статей цього закону.
В останню хвилину з'явилася правочка до цього закону, називається 312-а. Ця правочка на багато аркушів, одна правка, да? Вона якраз про те, що можна тут без всяких обмежень іноземним громадянам, іноземним корпораціям без будь-яких особливих умов роздавати наші надра, наші корисні копалини.
Також прийнято законопроект про єдиний державний реєстр військовослужбовців.
Попри необхідність розробки відповідного реєстру для спрощення надання адміністративних чи соціальних послуг військовослужбовців, ми маємо надмірне втручання в приватне життя військовослужбовців.
Таких от норм зберігання інформації немає в жодній країні НАТО.
Згідно міжнародної конвенції, зберігання персональних даних 75 років є надмірним втручанням.
Власне, у нас ми переживаємо за те, щоб ця інформація була достатньо захищеною.
В реєстр пропонується внести дані сімейний стан та відомості про членів сім'ї військовослужбовця. По-перше, ви знову даєте рашистам можливість отримати дані про наших захисників, особливо якщо це спецпризначенці ГУР, ССО, СБУ тощо.
Тим не менш, 254 нардепи підтримали законопроект в нинішньому вигляді, і ми будемо вносити до нього зміни для того, аби захистити цю інформацію, ці дані про військовослужбовців.
Розповідати мені, що у вас захищена Дія, не треба, що у вас захищені реєстри, не треба. Я бачив, як це працює і як потім в даркнеті це все плаває. І як голосували ви під час цього Євробачення, теж всі бачили.
Важливий ще один законопроект прийнято в цілому.
Проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо формування та ведення переліку терористичних організацій (груп). Готові голосувати?
Його підтримали 282 нардепи. Очевидно, що нам потрібно посилювати цю боротьбу з терористичними організаціями. Дуже чітко, аби вони відразу потрапляли під санкції. Хоча я ще раз наголошу, у нас в залі сидить п'ята колона і немає політичної волі навести з нею лад.
Оце ганьба!
Важливий законопроект про надання соціальних гарантій,
Зараз до другого читання законопроект було доопрацьовано, та він значно розширив категорію осіб з числа добровольців.
і це про пенсії військовослужбовцям, добровольцям або родинам загиблих.
І це цілковито виправдано з точки зору справедливості. Факт безпосередньої участі встановлено по 162 загиблим та 40 особам з інвалідністю.
А також сьогодні прийнято законопроекти щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Відповідно до якої гарантується можливість фінансування індивідуальних програм реабілітації осіб з інвалідністю за рахунок не лише бюджетних коштів, а й за рахунок коштів загальнообов'язкового державного соціального страхування.
І кілька за основу було прийнято важливих законопроектів, які стосуються прав людини.
Передбачаються зміни до Кримінально-виконавчого кодексу відповідно до рішення Конституційного Суду, щоб надати право усім засудженим відвідувати родичів, які при смерті або вони померли, щоби їх провести в останню путь.
Але я не розумію пріоритетів цієї Верховної Ради і уряду в цілому. Чому ми турбуємось про права засуджених і ігноруємо, що у нас є найбільша категорія людей, права яких зараз обмежені, і це мільйон військовослужбовців?
Сьогодні минає термін, коли влада мала подати законопроект про чіткі терміни служби до сесійної зали до розгляду, мали зареєструвати. Зараз на блокпості на Грушевського внизу стоять десятки представників родин військовослужбовців, які вже понад 36 місяців, а дехто і більше, знаходяться на передовій.
Це плакат, який вони просили нас перенести до сесійної зали. А ще вони попросили зробити, передати від них дві цитати. Перша цитата. "В момент мобілізації важливий момент демобілізації. Багато хто відвоював багато днів. Є люди, які 700 днів на полі бою. Я їм вдячний за захист нашої держави, як кожен українець. Вдячності замало, я вважаю. Треба справедливість в цьому напрямку." Зеленський Володимир Олександрович в інтерв'ю АРД у січні 24-го року. І друга цитата.
Тому я думаю, що комітет знайде рішення, можливо, введе цензову квоту з цих 36 місяців, скільки ти повинен бути на передовій для того, щоб отримати можливість бути демобілізованим. Ще раз кажу, це питання справедливості. Я переконаний, що без ніяких додаткових механізмів це питання повинно бути чітко вирішеним. Руслан Олексійович Стефанчук, 15 лютого 24-го року.
До 18 грудня уряд мав би внести відповідну законодавчу ініціативу про чіткі терміни служби під час дії воєнного стану. Уряд порушив закон, який ухвалив парламент. Це є неприпустима річ, яка вимагає реакції Верховної Ради.
Також ми дали дозвіл іншим законопроектам повертатися до розгляду певних справ, гарантувати захист прав і свобод особи за рішенням Європейського суду з прав людини.
Пропонується урядовий законопроект, щоби доповнити у всіх трьох процесуальних кодексах відповідне положення, що у випадку навіть, якщо пройшло більше 10 років від моменту ухвалення Національним судом рішення і є відповідне рішення Європейського суду з прав людини, то дозволяється відповідній особі, права якої було встановлено Європейським судом з прав людини порушене, звернутися з відповідною заявою про перегляд її рішення за виключними підставами.
Ми тут про права людини, про різні речі. А ви знаєте, що сьогодні затриманий голова комісії з регулювання ринку азартних ігор і лотерей, затриманий за те, що він працює на Росію, лобіює інтереси компанії зятя подонка російського прем'єра Мішустіна. При затриманні в нього з рюкзака висипається кокс. Ну це нормально? В нас в Крупи бабло висипається з квартири, очільниця Хмельницького МСЕК, в очільника комісії з азартних ігор кокс висипається. Це та країна мрії, яку обіцяв нам Президент.
Також ми розглянули сьогодні законопроект про гуманітарну допомогу.
Цей законопроєкт про те, аби волонтерські організації, громадські організації, які надають якісь послуги, які возять ліки на фронт, які допомагають певним категоріям населення, давайте не ускладнювати їхнє життя вимогою сплатити податок з ввезеної машини.
І в мене запитання до авторів: навіщо було подавати такий схематозний законопроект?
Його треба допрацьовувати ще до другого читання, аби не було зловживань і не ввозилися дорогі авто, як часто буває під виглядом волонтерських.
Насправді в реаліях нашої держави зараз під приводом цього законопроекту почнуть завозити "Бентлі", інші дорогі автомобілі і вздовж і впоперек їх продавати.
Ну а розпочався сьогоднішній день з погоджувальної ради, в якій взяли участь керівництво Служби безпеки України і Генеральної прокуратури.
Це дуже добре, що вони прийшли і зустрілись з Погоджувальною радою, але все-таки їх викликав цілий парламент, і ми хочемо їх бачити теж. Це якась нова форма, коли ми когось викликаємо, вони приходять тільки в будівлю, зустрічаються з Погоджувальною радою і все.
І якщо запросив парламент, вони мають прийти до парламенту.
Для чого ми збираємо Погоджувальну раду? Якого біса, якщо зараз у нас починається отдельный карнавал, поясніть мені.
Там було багато інформації з грифом таємним або для службового користування. Стосувалася вона діяльності українських спецслужб, їх роботи по знищенню ворога, по викриттю агентурних мереж. До речі, дуже багато цих агентів ФСБ, агентів Кремля продовжують працювати під рясами, бо це дуже просте таке легендування, московський поп, а там під рясою і автомати можуть висіти, не тільки там ФСБшні якісь шеврони. І тому наша Служба безпеки дійсно дуже багато працює для розкриття таких агентурних мереж.
А, Боже, от ви бачите, от в цьому всьому я ж забуваюсь головне.
Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші соцмережі. Тут правда про роботу Верховної Ради України та й в цілому правда про те, що відбувається сьогодні в українському політикуму. Все буде Україна, друзі.